У четвер відбулася чергова значна подія перегонів – дебати між кандидатами на посаду віце-президента від республіканців Сарою Пейлін та демократів Джо Байденом. На сцені традиційної півторагодинної зустрічі між потенційними другими особами країни опинились борці, за оцінкою аналітиків, різної вагової категорії, принаймні у питаннях зовнішньої політики. Джо Байден очолює Комітет Сенату США з питань зовнішньої політики. Губернатору ж з Аляски Сарі Пейлін часто закидають відсутність міжнародного досвіду. Про хід дебатів Руслан Петричка.
На цьогорічних дебатах між кандидатами у віце-президенти людей найбільше цікавило, що відверто недосвідчена Сара Пейлін, яка все життя провела у себе у штаті Аляска, зможе протиставити важковаговику вашингтонської політики Джо Байдену. На цій сцені вони зустрілися вперше в житті, і Пейлін одразу пішла у напад.
Можна я називатиму вас Джо?
Джо Байден погодився і потрапив в першу пастку. Пейлін побудувала свої репліки дуже простою, зрозумілою звичайним американцям мовою і так, по-простому звертаючись до Байдена, заганяла його в незручну для нього позицію.
And ask them, how are you feeling about the economy? And I'll bet you I may not answer the questions the way that either the moderator you want to hear, but I'm going to talk some marriage. Go to a kid's soccer game on Saturday and turn to any parent there on the sideline and ask them, how are you feeling about the economy?
Підіть у суботу на спортивний майданчик, де діти грають у футбол. Запитайте їх батьків, що вони думають про економіку.
And I'll bet you you're going to hear some fear in that parent's voice.
Даю руку на відріз, що ви почуєте страх в їх голосі.
Пейлін готувалася до дебатів як до найскладнішого іспиту, вчила імена та факти і відпрацьовувала усі деталі – від того, як себе поводити на сцені, до того, як уникати незручних запитань.
Freedom being on the march. The only thing on the march.
I may not answer the questions the way that either the moderator you want to hear, but I'm going to talk straight to the American people and let them.
Я, може, і не відповідаю на запитання, але я буду говорити безпосередньо до американського народу.
Джо Байден недовго пристосовувався до стилю Пейлін і, зрештою, зайнявся своїм головним завданням – критикою Джона Маккейна, який, на його думку, є продовженням 8 років хибної політики Буша.
Our commanding general in Afghanistan said, is a couple of mistakes. I haven't heard how his policy is going to be different on Iran than George Bush's.
Я не чув, як його політика щодо Ірану, Афганістану чи Ізраїлю відрізнятиметься від політики Джорджа Буша.
I haven't heard how his policy is going to be different with Israel than George Bush's.
Я не чув, щоб його позиція щодо інших питань відрізнялася від позиції Джорджа Буша.
I haven't heard how his policy in Afghanistan is going to be different than George Bush's.
Це перші і останні теледебати між кандидатами у віце-президенти на цих виборах. Обидва партійні штаби одразу сказали, що їх кандидат переміг. Більшість глядачів вважають, що Джо Байден виглядав краще за опонента. При цьому Сара Пейлін, на їх думку, перевершила їх очікування.
Thank you so much.
Руслан Петричка, Голос Америки.